В нашому суспільстві зараз дуже популярний вислів: нав'язувати свою думку не треба дітям, що вони самі виростуть і будуть знати, ким вони хочуть бути, в що вони хочуть вірити. Але такі діти потім йдуть в школу, в університет і там вивчають про те, що людина пішла від мавпи, що наші предки були обіз'яни, макаки. І так само діти потім ті стають дівчата хлопцями, хлопці дівчатами, або взагалі кажуть: "Звертайтесь до мене на воно", не мають гендера, стають взагалі тваринами, не хочуть бути тими, ким вони народилися, того, що вони виросли в такому суспільстві. І християнство, Біблію реально ніхто нікому не нав'язує, просто потрібно про це говорити, щоб люди мали знання про це. І вони самі зроблять вибір, бо Бог нікому не нав'язує те, що він заповів. Люди самі вибирають, але люди тільки вибирають Бога тоді, коли в них стаються якісь погані ситуації в житті. А нам потрібно уповати на Бога, бути в Його слові кожен день, перебувати з ним, тоді ми отримуємо Божу благодать.